З Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай тікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі й гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів. А Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, і на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення.